Тебе, без власної вою. Я ж би обрав тебе, батьківщина, таємно й крупцелює. Я ж би обрав тебе, моя батьківщина, і мені здається, що ти не забула мене, моя батьківщина, моя вітчизна, прекрасна відчизна. Ти вічно зелена о моє серце, попри те, що мої очі бачать лише твій путь. Ти завжди буремна, о моє серце, попри те, що мої ранки перетворилися на вечори. Я прийшов у час різанини, я прийшов виснажений від кулеметів насилля.

دائم الثورات يا وطني وإن صارت صباحاتي ماسة، جئت في الزمنية الجزرية، جئت في أصدقائي رشاش وعنف وهدم.